Привіт, мої малята! Малята! Сьогодні я де знаходжусь? На ділянці, так. А де? Біля пісочниці. У піску е, дуже багато є цікавого. Але згадайте, давайте згадаємо, що пісок що? Сипеться. Пісок сухий. Ми з вами гралися. У піску є ось такі цікавинки. Дивіться, скільки я знайшла. Це мушлі. А ще в пісочку щось таке інше є. Дивіться, ось який камінчик. Камінчик який? Давайте я покажу. Він твердий. Я пропоную, діти, вам погратися з камінчиками. Привіт, привіт! Дітки, хто до нас прийшов? Кузя. Кузя, привітайся до діток іще. Привіт, привіт, привіт! Всім привіт! Ой, Кузя прийшов. Кузя, ти знаєш, ми сьогодні будемо гратися з камінчиками. Ти хочеш? Так, хочу, хочу погратися з камінчиками теж. Кузя, дивися, пісочок у нас сипеться, бачив? І на вулиці в пісочниці, і тут у нас пісочок сипеться. Ось тут у пісочку я знайшла мушлі. Дивіться, які ці мушлі великі, великі мушлі, ось такі. А в пісочниці були менші. А ще, Кузя, ми знайшли ось такі камінчики. Це, Кузя, який камінчик? Великий. А камінчик, попробуй, який камінчик? Твердий чи м'який? Ні, м'я... не м'який, він твердий. Скажи таке слово. Камінчик твердий. Молодець. Так, тепер дивись, а скільки ось отаких камінчиків ми ще знайшли. Які це камінчики? Маленькі. Молодець, це маленькі камінчики. Скільки великих камінчиків? Один. Молодець. Великих камінчиків один. А маленьких? Скільки маленьких камінчиків? Багато. Молодець. Маленьких камінчиків багато. Кузя, зараз ми з тобою зробимо з камінчиків сонечко. Я не знаю. А я тебе навчу. Зараз діти це вже знають як.
Кузя, дивися. Дітки знають, що це геометрична форма. Яка, Кузя, це геометрична форма? Круг. Молодець. І дітки знають, що це круг. А круг якого кольору? Жовтого. Молодець. Жовтого кольору що ще буває? Сонечко. Ми спостерігали за сонечком? Спостерігали. Сонечко нам світли, світило яскраве. Ми навколо цього сонечка викладемо ось так камінчики, і воно буде нам світить. Камінчики покажуть, як сонечко світе, і нагріваються маленькі камінчики, та нам яскраво і тепло від цього сонечка. Ось дивись, як ми виклали з тобою. Сподобалося? Так, сподобалось. Молодець. От тепер ти вмієш викласти з камінчиків сонечко? Вмію. Молодець. І дітки вміють. Вони нам пришлють свої фото, як вони з камінчиків виклали сонечко.